Розпаковка, що я купила в секонді на шістсот двадцять гривень. Так як ніхто не вірив і всі мені казали, що не існує таких цін, які я купувала попередні речі по тридцять дев'ять гривень за кілограм. Там речі обходились мені в десять-п'ятнадцять гривень. Тому я вирішила сходити в секонд, де за кілограм сімсот гривень. І ми порівняємо з вами, наскільки краще речі я купила. І так, перша у нас ось така от жилетка за двісті вісімдесят гривень. Це розмір емочка, але є прокол, який я замітила вже вдома, що це підкладка на якусь курточку. Ось бачите, тут пуговички. Тому я навіть не знаю, чи можна отак носити, тому що, бачите, воно пристібується десь до курточки, і тут неправильні ось ці воротнички. Тому ось такий прокол. Ось так от ззаді. Що ви скажете, можна так носити чи ні жилеточку? Ну і, соответственно, вона тут не, не застібується ніяк. Далі у нас сукня ось такої от фірми. Теллі Вейджел, щось таке я не, не, не чула. Обійшлась мені ця сукня в двісті двадцять п'ять гривень. Приміряємо. Ось така от сукня, дуже приємної тканини, розмір S. Ось такі от рукава прикольні. Ось так от ззаді. Ну, наче непогана сукня. А що скажете ви? І остання ось така от кофтинка за сто п'ятнадцять гривень. Мені дуже сподобались її рукава. Зараз подивимося, як вона буде сидіти. Ось така от кофточка. Да, дійсно, рукава дуже гарні, але <clears throat> треба подумати якийсь інакший низ під неї. Навіть не знаю, якісь лосіни може. Ну, кофтинка дуже класна. Ось так от. Ну, а тепер ви можете перейти на мої попередні відео і подивитися. У мене є за тридцять дев'ять гривень за кілограм речі, сімсот гривень і дві тисячі двісті гривень за кілограм. І порівняти ціну і якість речей, які я обирала. Чи є велика різниця?